Вітаю! Ви слухаєте юридичний подкаст від ЖАР INFO. З вами я, Оксана Банкова, журналістка ЖАРу. Поряд зі мною Ольга Чорна, юристка, яка багато років працює в системі безоплатної правничої допомоги. Як зазвичай, у нашому подкасті ми говоримо простими словами на різні, часом дуже складні юридичні теми. І сьогодні будемо говорити про те, що турбує практично кожного мешканця багатоквартирного будинку, про прибудинкову територію. Хто її власник, як визначати її межі, чи можна здати в оренду місця під паркування або встановити шлагбаум на прибудинковій території. А головне, що робити, якщо раптом хтось із сусідів вирішив побудувати гараж посеред двору. Отже, розбираємося в усіх цих юридичних нюансах. Чітко, практично, разом з юристкою. Олю, перше запитання. Взагалі, що таке, юриди... що таке з юридичної точки зору прибудинкова територія?
Е, Прибудинкова територія, відповідно до чинного законодавства, тут ми можемо взяти за основу ряд нормативно-правової бази, це і закон України про е, співвласників багатоквартирного будинку, і цивільний кодекс, і земельний. Прибудинкова територія – це територія, яка знаходиться навколо багатоквартирного будинку, визначена на підставі відповідної містобудівної та землевпорядної документації в межах відповідної земельної ділянки, на якій розташований самий багатоквартирний будинок і належні до нього будівлі і споруди, і необхідна для їх для обслуговування цього будинку земельна ділянка. Що ж може входити до цієї прибудинкової території? Зрозуміло, що це сама територія під будинком багатоквартирним.
Угу.
Це проїзди, тротуари, озеленення території, ігрові майданчики для дітей молодшого дошкільного і шкільного віку, майданчики для відпочинку дорослих або літніх людей, майданчики для занять фізичної культури, майданчики для тимчасового зберігання автомобілів, майданчики для господарських цілей, майданчики для вигулювання собак і інші території, пов'язані з утриманням і експлуатацією будинків. Що це може бути? Досить часто зараз нові житлові забудови, наприклад, на своїй території мають окрему електричну підстанцію або окремо оснастили місце для певного якогось трансформатора.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день люди, які проживають в межах, можливо, житлового якогось кооперативу або в одному будинку, вони можуть продумувати, що їм потрібно, що вони можуть на цій своїй прибудинковій території, на цій земельній ділянці, ділянці розташувати.
А мені цікаво взагалі от розмір прибудинкової території. Дуже часто ми дивимося, що може бути великий будинок, а прибудинкова територія невеличка. Або там будинок на три під'їзди, а територія прибудинкова досить така ну, значна. Якось визначаються якісь є мінімальні, максимальні межі прибудинкової території? Чи це все залежить від можливостей взагалі і від ділянки?
Ви, ви знаєте, дуже влучне питання, тому що з цим питанням досить часто звертаються самі люди. Тому що якщо взяти якийсь старенький будинок е, з старої житлової забудови, ми можемо побачити, що там взагалі мінімум місця і вже огорожено, і вже нема де ставити автомобілі. А є навпаки, навіть будинки е, старшої забудови, де є багато земельної ділянки. Дійсно, як ви сказали, кожна ситуація є індивідуальна. Чому? Насправді є вимоги, є Д С Т У, якими затверджена окрема формула, якою прораховується, скільки має бути мінімум цієї прибудинкової території. Але давайте будемо відверті, що насправді це досить нереально на сьогоднішній день.
Так, як показує те, що ми бачимо, то, то воно.
Да. Чому? Тому що е, коли будувалися раніше земельні ділянки, ці, не земельні ділянки, а будинки, ці земельні ділянки були, наприклад, належали до комунальної власності.
Будинки.
Коли здійснювали вже перехід, наприклад, до О С Б Б а до, або житлової компанії, чи до цього проміжний етап, коли здійснювалося оформлення земельної ділянки, виявилося, що вже та земельна ділянка в повному обсязі не може бути передана на користування О С Б Б, тому що там вже частинку взяв хтось на користування в гараж, там вже комерція, тобто все досить індивідуально.
Угу. Угу. Угу.
Якщо брати до уваги сьогоднішні ситуації, то нові забудови дійсно формуються лише після того, як сформована вже земельна ділянка під цю е, територію забудови.
Угу.
Звісно, не скрізь. Ми бачимо, що є в великих містах мікрорайони, де будується будинок на будинку.
Так.
Але ми розуміємо, що мінімальні Д С Т У, мінімальні норми межування між, між будинками повинні бути дотримані. Ситуація дуже індивідуальна, але ем, тут дуже багато залежить від жителів, від мешканців цього багатоквартирного будинку або е, житлового кооперативу, тому що досить багато хто так живе, або ж там Ж Б К, як хто називає.
Угу.
І від мешканців, від людей залежить, що там знаходитиметься, яким чином, наприклад, будуть ставитися ті кулі на півсфери. Ну, тобто, я думаю, ми поступово з вами до цього дійдемо.
Угу. Угу. Так, і чи не побудують на частині їхньої прибудинкової території інший будинок? Це, це теж, мені здається, мешканці повинні про це дбати і відстоювати свої права, якщо раптом якась там загроза є.
Звісно. Так.
І е, ви частково почали говорити про е, оформлення.
І тому хочу запитати, чи взагалі е, співвласники багатоквартирного будинку е, якось повинні цю територію оформлювати? Чи автоматично е, ця територія вже належить співвласникам, чи треба пройти якийсь там складний бюрократичний процес і на папері це все отримати дозволи якісь?
Угу.
Як це все відбувається?
Ну, насправді ми ж розуміємо, що автоматично нічого в житті не буває, так, тим більше, якщо це ми держава, публічна влада і правова держава.
Ну, напевно, так.
Почнемо з того, що для того, аби О С Б Б, будемо говорити про О С Б Б, бо це об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, найчастіше це непідприємницька організація, яка і піклується про жителів того чи іншого багатоквартирного будинку. І я прошу слухачів, глядачів розуміти, якщо я говорю О С Б Б, це ще може бути паралельно використовуватися е, житлова компанія, там, там Ж К, да, управлінські, так.
Коли управлінські житлові компанії, ті, що...
Тобто я буду говорити О С Б Б, але все залежить від того, яку форму управління обрали мешканці багатоквартирного будинку. Е, насправді О С Б Б повинно потурбуватися про те, аби ця земельна ділянка належала їм на праві постійного користування. Найчастіше О С Б Б, і так і є, вони використовують земельні ділянки на право постійного користування. Тому що е, ці всі земельні ділянки е, житлової громадської забудови на початках належать кому? Комунальній власності, органам територіальної громади. І перш ніж здійснюється забудова, органи територіальної громади виділяють цю земельну ділянку відповідному забудовнику для проведення будівництва. Після того, як вже оформ... ем, є у нас О С Б Б, ну, найчастіше після або до введення в експлуатацію вже є якась спільнота, яка сформувалася, яка розуміє, що потрібно організовувати проживання чи новоствореного будинку, чи вже діючого будинку, який довгий час е- спільними інтересами мешканців організовує. Е- Під час передачі новоствореного будинку актом приймання передачі забудовник передає ряд документів. І варто вже на цьому етапі переглянути, які документи передаються.
Угу.
Досить часто, і це дуже правильно, сам забудовник, підрядник, забудовник, хто залежить від того, чи це спільова, ну, там все залежить від того, хто є головним виконавцем будівельних робіт. Він передає з актом приймання передачі і технічну і землевпорядну документацію на відповідну земельну ділянку. І від цього потрібно відштовхуватися.
Угу.
Є оформлено юридична О С Б Б, і відповідно далі потрібно юридично оформити земельну ділянку, пройти ось ту всю процедуру, яка є закріплена земельним законодавством України, і оформити, аби ось та визначена тими чіткими межами земельна ділянка належала О С Б Б. При цьому досить багато буває питань. Чому? Тому що деколи буває, що будинок побудувався один, а будується ще чотири. Так?
Угу.
Це все дуже важливо. Відповідно до закону України про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, О С Б Б створюється у одному будинку. Тобто, е, мається на увазі, що якщо чотири буде будинки, може бути створене чотири О С Б Б, до прикладу, а потім вони скооперуються один об'єднаний.
Угу.
Але це ми як ніби діємо з вами на майбутнє. У будь-якому випадку О С Б Б – це та структура, яка покликана організувати, підтримати і захистити права всіх співмешканців, всіх жителів цього будинку.
Угу.
Будь-яке рішення О С Б Б буде приймати лише на основі спільної згоди всіх мешканців. На цьому шляху ми маємо використовувати який документ? Звісно, це закон про об'єднання і статут. В статуті найчастіше прописано, яким чином оформлюються ці протокольні рішення. Навіть те саме рішення про здійснення оформлення земельної ділянки, яким чином воно здійснюється, право подавати документи, хто має право, голова правління чи члени правління. Усе це прописується.
Це все має бути в статуті.
Да. Ви розумієте, це, здається, такі елементарні питання, але коли люди звертаються до ЦНАПу, тут вже можуть бути е, незрозуміло, тому що в статуті написано, що голова правління, тобто О С Б Б, не має прав, не має е, переданих прав співмешканців на здійснення оформлення цієї земельної ділянки.
Угу.
Тому, мабуть, досить часто, але в більшості випадків голови О С Б Б вже ці всі моменти знають, але варто проконсультуватися з юристом, який проаналізує той статут, який вже є, і можна легенько накидати той алгоритм е, дій. Тобто автоматично не переходи, потрібно зафіксувати юридично правильно цю земельну ділянку. Це переглянути, які документи є наявні, зібрати відповідні збори, уточнити, оформляємо, робимо, оформляємо протоколом, фіксуємо всі згоди.
Тобто це має бути збори співвласників, протокол цих зборів, зазвичай найчастіше.
Ну, зазвичай воно так і так, ну, на, особливо на перших етапах, коли передається. Якщо це в нас вже будинок старої житлової забудови, і люди перейшли, і коли е, отримали документи і бачать, що земельна ділянка досі ще, наприклад, належить до органів територіальної громади, і співвласники виявляють бажання. Ну, для того, щоб це організувати, що потрібно? Треба ініціюючу групу, знову ж таки зібратися, проголосувати і передати ці, цю інформацію, аби там представник, голова О С Б Б забезпечив реалізацію їхнього права. Тому що ми розуміємо, що таким чином мешканці турбуються про свою безпеку. Ми на сьогоднішній день розуміємо, що є навіть конкурси на найкращу прибудинкову територію, так?
Та, та, та.
Облагороджують, роблять красу, оснащують, і вони зацікавлені, що та краса, і вони за неї будуть відповідати. Відповідно, вони за це і платять і внески. Але ось ця вся процедура має ґрунтуватися на е, добровільності і е, загальності, тобто більш, більшої кількості голосів. Тому що якщо поринути у судову практику, е, досить часто ми бачимо, що голови О С Б Б самовільно приймають рішення, отримали там п'ять відсотків голосів і пішли здійснюють. Ні. Я не маю на увазі лише, наприклад, прибудинкову територію, а інші якісь питання.
Будь-які інші рішення?
Це дуже важливо. Тобто ми розуміємо, що має значення вихідна документація, яка є в нас, і на будинок, і на земельну ділянку, згода, і далі формується алгоритм дій по оформленню земельної ділянки. Це потрібно проглянути, можливо, треба оформити нову проектну документацію, замовити геодезичні роботи, розгляд земельної ділянки.
Виміряли.
Чому це має значення? Тому що підводні води, де проходить каналізація, все це має значення, тому що це багатоквартирний будинок. І, відповідно, подати документацію на оформлення права постійного користування земельною ділянкою.
Так, здається, більш-менш зрозумілим, як це все відбувається. Зрозуміло, що потрібно проводити збори і це все вирішувати спільно з співвласниками. Взагалі, які, якими правами володіють співвласники щодо прибудинкової території? Що вони можуть робити? От ми уявімо ситуацію, що там вже все оформили, територія їхня, прибудинкова, все. Що можуть робити? Виходимо з наших ситуацій, те, що ми зараз маємо. Дуже часто чуємо про те, що ставлять паркани, ставлять шлагбауми. І дуже часто так само бачимо, десь в соцмережах сперечаються, сперечаються, що там цього не повинно бути, цього не має бути, це протизаконно. Законно, незаконно, взагалі, як це має бути?
Ну, знову ж таки, це добровільність і згода. Законність, незаконність, ми, ну, тут мешканці виходитимуть з мір безпеки. Але дуже велике має значення, хто є з, чи який об'єкт по сусідству з тим самим багатоквартирним будинком. Якщо говорити, до прикладу, якщо біля вас є якесь підприємство, там комерційне, некомерційне, і біля вас, біля вашого будинку їде, розташовується дорога загального значення, загального користування, то треба розуміти, чи, ви мож, чи можуть власники поставити тут шлагбаум.
Угу.
Чи вони будуть ставити шлагбаум лише по відношенню до в'їзду до їхнього будинку, до прибудинкової території. Чому це так важливо? Тому що від, від вибору цього залежатиме і оформлення документації. Зрозуміло, що це ми по-народному говоримо шлагбаум, але, здається, в документації це говорить, говорить додаткове технічне оснащення для о, доріг якимсь таким чином.
Угу. Угу. Угу.
І найбільше і найчастіше е, оформлення, оснащення таким чином доріг забезпечено і прописано в правилах благоустрою кожного населеного пункту територіальної громади.
Угу.
Угу.
І кожна територіальна громада прописує ці моменти. І це дуже важливо цього дотримуватись. І досить часто на оформлення, встановлення шлагбауму потрібен дозвіл того самого органу, який регулює питання благоустрою, тобто на його оснащення.
Угу.
Але якщо, чому я сказала про дороги такого загального значення, на розміщення на таких дорогах потрібно вже буде дозвіл облавтодор, ну як там по-народному, або навіть органу поліції, тому що так само, як на розміщення транспортної поліції, на розміщення знаків.
Угу.
Але я не думаю, що такі ситуації буватимуть, тому що люди розуміють, що це додаткові вимоги, це додаткова якась ем, навантаження буде і на голову О С Б Б, і на мешканців. Ми давайте розберемо ситуацію, коли це їхня прибудинкова територія.
Угу.
Тут знову ж таки все залежатиме від волі е, співмешканців, щоб це було чисто оформлено, е, на, за, проголошено загальною більшістю голосів.
Угу.
І, звісно, на цей шлагбаум має бути технічна документація, тому що щось має надати О С Б Б. Ну і далі вся їхня ем, така договірна процедурна робота, хто здійснює, який кошторис, які закладення. Кошти тут вони регулюють самостійно, ніхто ж не може втручатися в О С Б Б. Це або формується з резервного фонду, або люди додатково вже формують.
Додатково.
Так. Але оцей дозвіл, про який я говорю, що органи благоустрою найчастіше у більшості громад вимагається отримання цього дозволу.
Це тільки коли поставити, от, наприклад, цей шлагбаум, чи це навіть для того, щоб огородити територію, поставити паркан, теж потрібен дозвіл органу благоустрою?
Щодо паркану, такого, така вимога лише стосується, коли є суміжні якісь ем, території, доступ до не можна обмежувати, до прикладу, ем, там ж інший будинок, і земельна ділянка дотична, вони проти цього, наприклад, і кажуть, ми не хочемо, щоб ви від нас відгороджували.
Угу. Угу. Угу.
Ну, різні бувають ситуації.
Коли така суперечка вже виникає між суміжними ділянками.
Так, так. Взагалі, органи благоустрою дуже слідкують в кожній територіальній громаді ось за цим, за цими питаннями. Наприклад, той самий е, заборчик. І навіть деякі територіальні громади визначають, який приблизно має бути цей забор, щоб місто виглядало якось там більш-менш не однотипно, ну так, облагороджено загальними ознаками.
Ага.
Наприклад, якщо говорити про територіальну громаду міста Хмельницького, у нас є вимога на сьогоднішній день про сміттєві баки. Вони мають бути розміщені близько до дороги загального користування, аби не заїжджати на загальну прибудинкову територію, не будити мешканців цього будинку, а по дорозі працівники відповідної служби могли забрати ці сміттєві
Угу. Угу. Угу.
Угу.
сміття, сміття сміттєвих баків. Тобто кожна територіальна громада регулює по-своєму, але найчастіше на шлагбаум цей дозвіл потрібен.
Угу.
Ем, інколи навіть після того, як встановлюється шлагбаум, виникає дуже багато питань, тому що ем, шлаг... є будинки, які розташовані там один за одним. Перші власники там сформували, і вже другим вже є обмеження, і, наприклад, ви привозите таксі, вам щось, і таксі може, мусить чекати, поки ці вийдуть, ввімкнуть, відкриють.
Угу. Угу.
Є дуже багато моментів, дуже нюансів, але ми повинні пам'ятати про якусь, про якийсь елемент людяності і домовленості. Завжди про все е, потрібно і можна домовитися, не доводити це до якихось там е, судових суперечок. Але досить часто все ж таки, беручи до уваги, в якому ми стресі живемо, ми доводимо цю ситуацію до якихось абсурдних судів, хоча можна це все вирішити на якомусь досудовому рівні.
Та, зараз, на жаль. Ну, так, от мені здається, що люди все ж домовляються, якщо там будинки послідовно один після одним, одним, то все одно вони дають чи ті ключі, чи зараз же шлагбаум можна відкрити за допомогою, там, через номер телефону, зателефонувавши по-різному. І тут там це, це не та проблема, яку не можна розв'язати. Все розв'язується, основне, дійсно, як ви говорите, людяність і нормальне ставлення одне до одного.
Звичайно.
І ще одне питання, що би я хотіла знати. Наприклад, чи можуть мешканці багатоквартирного будинку нас здавати в оренду частину території своєї прибудинкової, наприклад, для того, щоб поставити якийсь МАФ? Чи взагалі така ситуація можлива?
Ну, звісно, для е, розміщення МАФу, знову ж таки, потрібно відповідне рішення власників цього багатоквартирного будинку. Але м- досить часто саме на цьому етапі буває багато суперечок, і ми це розуміємо, так? І знову ж таки про МАФи. Кожна територіальна громада по-різному регулює це питання, тому що є й вимоги і до МАФів, де вони мають знаходитися.
Угу.
І в більшості випадків територіальні громади вже проти розміщення мафів взагалі у, у, у містах.
Угу.
Вже схиляється думка про, ось, наприклад, ми бачимо, що на перших поверхах досить часто є комерція, аби вона таким чином здійснилась. Проте на сьогоднішній день законодавець не забороняє так конкретно, що все, ми не, ми, ви, вам не можна тут ставити. Є така можливість, але знову ж таки все залежить від е, того, чи є згода. І знову ж таки наголошую статут, які повноваження в голови О С Б Б.
Угу.
Якщо є дозвіл, Є, ну, дозволили співмешканці, оформили протоколом, у нас все гаразд, більша кількість людей проголосувала за встановлення.
Угу.
Хто має право далі підписувати відповідний договір на оренду тієї земельної ділянки, аби, ну, щоб вже ця юридична складова в нас чи власників того багатоквартирного будинку була дотримана до логічного завершення.
Угу. Ну і щоб не було ризику потім, щоб хтось оскаржить е, таке рішення.
Так.
А якщо раптом якийсь мешканець захотів поставити собі гараж на цій території, сказав, що от я тут мешкаю, це і моя прибудинкова територія в тому числі, я хочу собі тут побудувати гараж.
Класика. Але це класика, напевно, що у таких ем, прибудинкових територіях старої житлової забудови, тому що ми бачимо, що сучасні, там вже кожен сантиметр прорахований і немає вже там кому де розбігтися.
Напевно, так. Мгм.
Ну, насправді це вже трішки як зловживання, тому що всі, кожен, хто мешкає, він є частково власником цієї прибудинкової території. Я знаю такі нюанси, навіть були судові справи, що він порахував пропорційно, яка квадратна, квадратура його квартири і який в нього може бути гараж. Ну, це, звісно, це жарт, але і до такого люди інколи мудрують і приходять до такого висновку. Це є трішки порушенням, не трішки, а логічним порушенням. Знову ж таки, треба жителям просто не боятися підняти це питання. Можливо, сталося так, що він як ФОП і бере в оренду, і до цього було оформлено дозвіл, ми ж не знаємо.
Мгм.
Потрібно дійсно дивитися документацію, що є у е, цього мешканця, який будує гараж. Ще якщо люди звернуться, виявляється, що в нього навіть документів немає ніяких технічних на будівництво того гаража. Ну ми ж розуміємо, одне питання може підтягнути інше. Інколи, коли правильно ставиш питання, людина думає, та на що воно мені? Головне мати волю, вчасно задати питання і зупинити якесь свавілля, тому що прибудинкова територія – це спільна сумісна власність усіх мешканців цього будинку, і кожен бере участь у його вирішенні питання щодо його користування. І от навіть на ті, на півсфери, так?
Мгм.
Тому що це болюче питання, багато є дворів, де немає місця розташовувати автомобілі. І спеціально наставляють на півсфери, щоб люди хоча б могли вийти з під'їзду. Ну, це також приймається, повинно прийматися рішення на цих зборах. Інколи ставлять на півсфери, що матусі з візочками не можуть пройти по тротуару, теж певний свій нюанс. Ну, багато є моментів. Але ми повинні пам'ятати про узгодженість і дотримання процедури, передбаченої в статуті.
Мгм. Дякую. Я от для себе зрозуміла вже, що от е, Прибудинкова територія, обов'язково, коли ми хочемо там щось огородити чи поставити якесь, ми маємо керуватися правилами благоустрою і здоровим глуздом, звичайно, коли там якісь такі там дороги, як ви говорили, і вирішувати все е, спільно з співвласниками, оскільки це спільна власність усіх мешканців будинку. Але ще таке останнє питання, якщо раптом хтось цього не зрозумів, так як я, і от не, ну, хоче щось самовільно поставити чи щось зробити, куди мешканцям скаржитися? В поліцію, чи, можливо, от, я знаю, що є комісії з благоустрою, чи цю комісію, чи...
Бачите, ви дали відповіді на всі питання.
О.
Насправді, коли люди хочуть чогось досягнути, перше, куди це звернутися до голови О С Б Б. Ну, він повинен володіти завжди ситуацією, так?
Угу.
Або Ж К. Далі, як, е, органи поліції можна, тому що це, це також, якщо немає відповідної технічної документації, може бути адміністративна відповідальність. Є в нас, в нас органи арбудконтролю, також туди можна звернутися. І, як ви сказали, відповідний орган, який е, регулює благоустрій. Але ось тут щодо благоустрою може бути е, також питання, тому що вони можуть сказати, це не відноситься до благоустрою міста.
Ага.
Хоча е, все залежить від того, де встановлюється той чи інший гараж.
Угу.
Або, наприклад, досить часто, можливо, ви пам'ятаєте, були такі, що добудовували перші поверхи на прибудинкову територію і забирали велику частину.
Так. Угу.
Ну, це все здійснювалося у той момент, коли ось та земельна ділянка ще була в нас таку недооформлена, підвішеному стані, і люди додумувалися, не робили фундамент, а робили опори, щоб довести, що, буде, що добудова не використовує фундамент і не є.
Ага, стаціонарну якусь споруду, що це типу тимчасове щось.
Так, так. Ти, да. Тобто люди в нас дуже вміють кмітливість, так, і винаходять, да.
Винахідливі.
Але те, що можна спробувати, і, і, і тут же можна говорити про комісію з вирішення земельних спорів при відповідних виконкомах, вона також є. Але вона вирішує після того, якщо вже є якийсь реальний такий спір, наприклад, про притягнення до адмінвідповідальності і таке інше.
Угу. Угу. Зрозуміло. Дякую дуже за цікаву і, я думаю, багатьом корисну розмову. Це був юридичний подкаст від Жару. Сьогодні ми говорили про прибудинкові території і про права обов'язки співвласників багатоквартирних будинків. Якщо ви хочете дізнатися більше, звертайтеся до юристів, не соромтеся, запитуйте. Є, зокрема, система безоплатної правничої допомоги, ви можете телефонувати, консультуватися на їхні, в їхній контактний центр, якщо ваші права як фізичної особи порушують і ви хочете щось знати. І підписуйтеся на наш подкаст, залишайте свої відгуки, пропонуйте обов'язково свої теми і будемо про це розповідати. Попереду ще багато корисного для вас. До зустрічі у наступному епізоді.